Вітаю! Сьогодні вирушаємо у світ професій. Всі професії важливі, всі професії потрібні. Не буває жодної дорослої людини без професії. Кожен обирає її за бажанням, за вподобаннями та за покликом серця. Але головною професією є мама та тато. Знайомимося з професією музиканта, який грає на інструментах. Усім відомий рибалка, щоб рибу їсти, треба й в воду лізти. Що посієш, те й пожнеш, професія агронома дуже важлива для нас. Листоноша розносить листи, телеграми та й газети. Вчитель в школі навчає або вихователь у садочку. Без лікаря ніхто не може жити, він лікує і дітей, і дорослих. Кухар нас годує, а вдома мама. Швачка нам шиє одяг різноманітний. Будівельники будують будинки, школи, садочки, лікарні. Двірник наводить порядок, замітає у дворі. Професія прибиральниця – це чистота у приміщеннях. Садівник наводить лад у нашій клумбі. Отже, всі професії потрібні, всі дуже важливі і нема найголовнішої професії.